Я мама загиблого солдата на позивний Катрін.
Тетяна Конорова, я мати загиблого бійця полку Азов, який загинув у Маріуполі, захищаючи його.
Я Волошук Світлана, мама загиблого бійця полку Азов Волошука Михайла, позивний Сампер, який загинув, тримаючи місто Маріуполь, всю Україну. Йому було всього 20 років.
Я думаю, що це вже треба зараз, тому що в нас вже є поховання, в нас є такі люди, які з Маріуполя або з інших місць, які зараз під окупацією. І цим людям просто нікуди вести ці.
Мене звати Красовська Вікторія Павлівна, я дружина загиблого героя, вдова.
Я мати загиблого бійця полку Азов, який загинув в Маріуполі ще в березні місяці. Ми дуже просимо спільнота родин захисників Маріуполя, які загинули, захищаючи не тільки Маріуполь, а й всю країну. Ми дуже просимо вплинути і скоріше виділити земельну ділянку під кладовище. Ми втрачаємо найкращих синів і дочок. І ми вимагаємо негайного створення єдиного українського військового кладовища в місті Києві. Чим далі йде війна, тим це питання стає все більше і більше актуальним. Мене звуть Литвиненко Віра. Я мама загиблого бійця полку Азов, який боронив Україну в оточеному Маріуполі. Сьогодні рівно рік з його загибелі. Я не маю змоги принести йому квіти. Я не маю змоги прийти до сина в його річницю загибелі. В мене питання до всіх представників влади. Коли нас почують? Коли держава буде спроможна не тільки на словах, на банерах підтримувати військових, а й на ділі? Ми чекаємо справ, щоб в цьому році вже можна було поховати героїв наших загиблих на національному військовому кладовищі.
Терпець у людей, котрим нема чого вже втрачати, він скоро урветься. Ми не прийшли сюди просити, ми прийшли сюди вимагати вашої дії. Щоб ви почули нас, до речі, ну, хоча б зараз, бо вже, ну, стільки часу сплинуло.
Будь ласка, Докладіть всі зусилля для того, щоб будівництво Національного військово-меморіального кладовища було розпочато найближчим часом в цьому році.
Ми сьогодні якраз і зібрались для того тут, щоб розказати, який ми бачимо рішення, проект принаймні рішення, щоб стало можливим цвинтар збудувати, вірніше створити умови для поховання цього року. Не наступного року, не де-небудь, а в конкретному місці.
Попередній
В жовтні, листопаді.
план, так, перша секція поховання, тому що ми розуміємо, що 90 гектарів ми за рік не зробимо. Перша секція для поховання ми плануємо відкрити жовтень-листопад 2023 року.
Загалом питання зараз критичне, тому що так, в місті Києві визначені місця для поховання на військовому кладовищі, на лісовому кладовищі, але це, звичайно, не меморіальні об'єкти. Якщо говорити про військове, то воно фактично вже місце там для поховання вже немає, і лісове також, тому для Києва та взагалі для Київського регіону це питання надзвичайно важливе, тому однозначно ми з свого боку все, що необхідно, будемо робити, сприяти для того, щоб терміни були якомога коротшими.
Дякую. І пан Володимир. Угу.
Доброго дня. Український інститут національної пам'яті загалом підтримує цю ідею, тому що справді на сьогодні питання надання належної шани тим, хто загинув, захищаючи нашу свободу, є виключним і невідкладним.
Ми не маємо зволікати, ми розуміємо вимоги родин і розуміємо дійсно потребу. Тому якщо ми вчасно спрацюємо і визначимося з місцем, цього року коштів, які передбачені бюджетом України, вистачить. Ми як уряд, Міністерство культури і інформаційної політики, Інститут національної пам'яті, Мінветеранів, ми проробили всю бюрократію і проробили всі ті ризики, які нам в доступності в нашій компетенції є. І зараз це викладаємо на обговорення. Да. Тому для нас дуже важлива думка саме родин з цього приводу.
Хотів би додати, якби ви бачили попередні варіанти, які обговорилися, і складнощі, які там були. Да, ну, тут нема. Це дорога чиста, і ваш фідбек з точки зору того, чи підходить це місце, і дозволить нам впродовж тижня-двох прийняти остаточне рішення. Якщо ми рухаємось, то рухатися будемо швидко.
Кожен день гинуть військові. Кожен день ми чекаємо на перемогу. Але шлях ще довгий до перемоги. І наші воїни, на жаль, гинуть. Тому листопад – це дуже довго. Я прошу всі профільні організації, владні структури долучитись до обговорення більш стислих термінів, щоб перші поховання могли бути вже влітку. Я дуже прошу знайти шляхи для більш швидкого вирішення перших поховань. На жаль, нам не було запропоновано київською земельними ресурсами міста Києва, не були запропоновані інші земельні ділянки. Те, що пропонувалось за межами Києва, ми, в принципі, не розглядали. У нас спільнота досить велика, ми спілкуємось з багатьма родинами загиблих захисників України. І бажано, щоб це було в межах Києва. Півроку ми потратили на обговорення Лисої гори, але так і не здійснилось. Хочеться, щоб зараз цей процес обговорення не затягнувся на теж такий великий термін. Це дуже багато в умовах військового. Ми приймаємо це місце, якщо ці поховання будуть вже зараз, якнайшвидше.
Зараз це місце нормально?
Насправді уряд саме зацікавлений, щоб було вже обговорення.
Прошу мікрофон, тому що не.
Уряд наразі і зацікавлений, що пан Олександр і запитує. Це обговорення можна завершити буквально сьогодні, почати рухатися далі. Але ми готові до обговорення, а тепер нам потрібен фідбек від саме родин. Тому що якщо ви це приймаєте, ми буквально з завтрашнього дня починаємо працювати і напрацьовувати всю решту бюрократії. І ми вам запевняємо, що з бюрократії ми не будемо зволікати, і ми зробимо все в ті терміни, які передбачені. І якщо зможемо раніше, зможемо раніше, але наразі це питання, яке є ключове, це місце. От те, що ми сьогодні обговорили.
Ми родина загиблих захисників України.
Я батько двох загиблих синів, один з яких загинув в Маріуполі.
Я мама загиблого воїна. Я з Маріуполя.
Мій син загинув при захисті батьківщини.
Родина чекає на національне військове кладовище в місті Києві.
Мій син загинув при захисті Маріуполя.
Мій син загинув, захищаючи батьківщину в місті Маріуполі минулого року. Він досі не похований.
Ми надсилаємо листи в Офіс Президента, Міністерство ветеранів, Прем'єр-міністру України з вимогою негайної відповіді на наше запитання, коли почнеться розбудова Національного військового кладовища в місті Києві. Наші сини загинули, а ви, слуги народу, виконайте нашу вимогу.
Вимагаємо!